Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. А у мене нині дуже простий і смачний колач із нашого дитинства, із старого зошита. У нас він у зошиті називається бабовка. Може, у когось називається по-інакшому. Но я вирішила поділитися з вами сяким смачним рецептом. Готується він дуже і дуже легко та й дуже просто. А получається неймовірно смачний, м'який, усередині такий вологий. Дуже підходить до чаю, до кави, до компоту, хоч до чого. І він настільки просто готується, що вже май просто й бути не може. Я його пекла у такій продовгастій формі. А ви можете спекти у круглій формі або яка у вас є. Якщо буде форма мало май велика, він просто буде май низький. Айбо по-любому буде смачний. Він файно виглядає у розрізі. Та я його пекла тепер із апельсином. Ви можете використати будь-які фрукти, ягоди по сезону, які ви любите і які у вас є. Лишайтеся на каналі і давайте будемо пекти разом. Тут на столі я собі все підготовила, все одміряла, що мені треба. А треба мені такі продукти. Мука, какао, цукор, крохмаль, яйця, молоко, соняшникова олія, розпушувач, ванільний цукор і апельсин. А тепер приступаю до роботи. У чашу міксера виливаю яйця, висипаю цукор, ванільний цукор, виливаю соняшникову олію і виливаю молоко. І включаю міксер. У муку висипаю розпушувач, файно перемішаю. І так як мука у мене не просіяна була попередньо, та тепер все разом із розпушувачем просію, бо мука має бути обов'язково просіяна. І тепер просіяну муку додаю у нашу рідку масу. Включаю міксер і поступово додаю.
Спочатку перемішую на слабих оборотах, аби мука сильно не летіла, а далі включаю вже май сильно. Так, тісто у мене готове. Дивіться, показую вам, яка має бути консистенція. Таке, як густа сметана, видите? Яка має бути консистенція тіста. Тепер із цього тіста мені треба одобрати приблизно половину. Так, ту я тіста вже одобрала, ну так, приблизно половину. Так, тут у мене є какао, і туди тепер маленько капну олії. Приблизно одну столову ложку. І розмішую, аби ся все розчинило, аби ся получила така однорідна консистенція. Какао ся розчинила, стало таке, як однорідна така глазурь, гладенька, не є там грудочок. І тепер розведену какаву виливаю у тісто, яке я одобрала. І файно, акуратно перемішую. Воно таке буде темне шоколадне тісто має ся получити. Коли какаву розвести із олією, тоді вона така май темна, май темне ся тісто получає. А коли просто так суху висипати, то воно тоді ся, ну, май світла получає. Дивіться, яке файне тістечко ся зробило, такого приємного шоколадного кольору. Так, тісто у мене готове, я його раз відклала в сторону. Тепер беру апельсин, треба його почистити і порізати на маленькі кусочки. Апельсини я порізала на такі кусочки, маленькі такі. Висипаю у них крохмаль і перемішую з крохмалем, бо вони сочні, та аби там не пустили сок у колачові. Бо ся файненько пообчиняли у тому та й все. Так, і всього доста. Так, буду пекти в всякій формі. Я її застелю пергаментну бумагу. Розмір цієї форми тридцять на десять сантиметрів. Всяким застелила. Так, тепер у форму наливаю спочатку шоколадне тісто.
Сяк го мало розрівняю. А далі поверх нього виливаю біле тісто. Ну, дивіться, сяк воно тепер виглядає. А тепер беру вилку і вилку і знизу витягаю того шоколадного тіста. Видите, і сякі получаються узори. Сяк вилку беру і витягую наверх. Прокручую просто. Показую вам помалу, аби сте файно виділи. Мушу бумагу придержувати, хоч я і там мало приліпила, бо воно ся відчиняє. Дивіться, сяк. Сякий получиться пак узор. Файний у розрізі. Сяк воно виглядає тепер. А тепер наверх, тут і там, так хаотично розкладую апельсини. Мож брати різні. Не мусять бути іменно апельсини, можуть бути яблука, банани, персики. Коли що є по сезону, туди в то можеш класти. Та й все. Що любите, то кладіть. Грушу. Ну, дивіться, всяким їх виклала. І зверху апельсина.
І всі фрукти, які є наверху, по бажанню можеш затопити вилкою або ложкою усередину. І по моєму смаку я би поклала ще майбільше фрукту, за те, що вони додають такої соковитості всередині, та й такої дають кислиночки. Но ото вже робіть собі, як це вам май любить. Думаю, ви мене зрозуміли.
І в всякому вигляді кладу у духовку, розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх та й низ. Так, колач у мене простив і його можеш уже їсти. Просто сяк нарізати та їсти. Або можеш його прикрасити, якщо вам десь так треба. Можеш зробити шоколадну глазур зверху полити, можеш зробити апельсинову глазур, а можеш просто притрясти цукрову пудру. Я так і зроблю. Бися з ним довго не чекати, а й файно мало притрясу зверху та й все. Та я вам кажу так, як є, що якби я відео не знімала, а й просто пекла так для себе, я би просто сяк нарізала, як він є. Його тут має легко їсти. Так як я знімаю ролик, хочеться, би було файно зробити презентацію, ну та зато я вже щось мушу там із ним мало май мудрувати. Так що, якщо просто собі печете, їжте, нарізайте собі в всякому вигляді та й все.
Так, притрясаю цукрову пудру. Коли колач простив, я з нього урізала. Подивіться, який файний там розріз, як вони виглядають. У мене є на каналі ще колач із сливами, ото теж чимось похожий на сей рецепт, або з вишнями, що зверху викладувати. Я вам лишу посилання та можете спекти і такий колач. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякий колач. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у ваших соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!